Добрий день усім вам! У розпалі літо. Яскраве, спекотне або прохолодне, напоєне прекрасним коктейлем із запахів трав і квітів. Вже перший промінь сонечка, який зазирнув нині у ваше вікно, мав створити чудовий світлий настрій. Принаймні, ми вам цього бажаємо. До того ж, сьогодні весь православний люд відзначає чудове свято – Різдво Івана Хрестителя. Пам'ять про Івана Хрестителя або Івана Предтечу займає у східній літургійній традиції особливе місце. Серед інших святих Іван Хреститель має найбільшу пошану. Протягом церковного року на його честь святкується аж шість дат. Іван Предтеча був посланцем Бога, щоб сповістити людям про прихід і живу присутність Месії на землі. Він указує на Спасителя і хрестить його в річці Йордан. Цей святий навчав, проповідував, хрестив, викривав гріхи, відстоював справедливість. Його життя – це безперервна жертва. Сьогодні усіх вірян зі святом вітає митрофорний протоієрей Дмитрій Сидор, настоятель Хрестовоздвиженського кафедрального собору.
Дорогі отці, браття і сестри, Христос посеред нас. сьомого липня церква святкує пам'ять Різдва Іоанна Крестителя. В цей праздник ми маємо ще раз можливість вникнути у тайну дітонародження. Псалом п'ятдесят сьомий каже: від самого чрева матері святі люди уже покликані до святості. І той же псалом там пише, що злі люди уже від чрева матері заблуждаються, говорячи лож. І так нам треба знати, що в чреві матері формується нова людина. І батькам, особливо матері, треба молитися, щоб нова людина уже в чреві матері вибрала собі вектор добра. Адже сьогодні ми кажемо слово нашим матерям, жінкам-мироносицям, нашим жінкам-матушкам, які покликані народжувати здорових благословенних дітей. Бо пробірка сурогатного материнства не заміняє чрево матері. А тому молимо Господа, щоб Бог подарував нашим жінкам велику благодатність і святість, а щоб дітей народжували благословенних. Сердечно вітаю усіх вас, дорогі браті і сестри, з цим великим праздником, особливо наших матерей. Най Бог дасть, що по благословенню Бога, молитвам святителя святого Іоанна Крестителя, Бог подарував нам видіти радість із наших благословенних дітей, Чествувати добрих наших матерей, бо так поступаючи у цьому світі, ми зможемо спасати свої душі, підкріпляти, укріпляти націю добрими, здоровими дітьми, формувати духовно-національний генофонд, а у вічності разом зо всіми Божими дітьми наслідувати Царство Боже. Амінь.